Література кримських татар – це важлива частина культури України. Кримські татари – корінний народ Криму, який має багатовікову історію, власну мову, традиції та звичаї. Їхня література розвивалася з давніх часів. У ній поєднано любов до рідної землі, віру, боротьбу за справедливість та глибоку душевність. Перші кримськотатарські письменники творили ще в XII-XIV століттях. Багато з них були поетами та музикантами, адже поезія тоді часто існувала у вигляді пісень. Поет Махмуд Киримли творив у XIII столітті, здебільшого писав про кохання. Одним із найвідоміших митців був Ашик Омер, народний поет XVII століття. Його вірші щирі, мелодійні, розповідають про красу людини та природи. Він умів просто та витончено висловлювати найглибші почуття. У XIX столітті важливу роль у розвитку літератури відіграв Ісмаїл Гаспринський. Він не тільки писав, а й видавав першу газету кримськотатарською мовою. У своїх творах він закликав до освіти, поваги між народами, розвитку науки й культури. Кримськотатарська література має багато тем. Серед них любов до батьківщини, туга за рідним краєм, духовність, боротьба за права народу, шанування традицій. У поезії часто трапляються образи квітів, зірок, доріг. Це робить вірші особливо образними та емоційними. Попри переслідування та депортації, кримські татари зберегли свою мову й літературну спадщину.
У сучасному світі їхні письменники продовжують писати про минуле й сьогодення, надихати молодь. Кримськотатарська література вчить нас бути сильними, добрими, любити свій народ і свою землю. Вона як пісня, що лине з гір Криму, ніжна й водночас мужня. Література кримських татар – це голос народу, що пройшов крізь випробування, зберіг свою гідність, мову і пісню.